4 червня 1500 року Київ звільнили від усіх торгових мит. Це передбачало магдебурзьке право – одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі у часи середньовіччя. За ним городяни отримали юридичне право самостійно облаштовувати власне життя. Як результат, Київ став центром міжнародної торгівлі. Магдебурзьке право у столиці діяло до 1835 року. Цього дня 1741-го данський мореплавець Вітус Беринг відкрив Аляску. Це відбулось під час його другої камчатської експедиції. Впродовж майже 7 десятиліть півострів належав Російській імперії, яка 1867 року продала його США за 7 мільйонів 200 тисяч доларів золотом. Сьогодні Аляска – найближча до Росії територія США та один з найбільш озброєних американських штатів, адже Кремль вже не раз натякав, що не проти повернути ці землі. 161 рік тому народився видатний український архітектор Владислав Городецький. Уродженець Вінниччини вирізнявся новаторством та експериментами. Серед найвідоміших його проєктів – будинок з химерами у центрі Києва. Свою назву екстравагантна споруда отримала через екзотичних істот на фасаді. В Україні київський Гауді, саме так називали Городецького, спорудив понад 30 будівель. Це Римо-католицький костел Святого Миколая, Караїмська кенаса та будівля Національного художнього музею України. Проти ночі 4 червня 1989 року влада Китаю жорстоко придушила протест на площі Тяньаньмень у Пекіні. Його учасників розстріляли з автоматів та бронетранспортерів. За різними оцінками, загинули від кількасот до кількох тисяч людей. На мирний протест китайські студенти вийшли після смерті генерального секретаря ЦК Комуністичної партії Китаю Ху Яобана, котрий був прихильником економічних і політичних реформ. Головною вимогою мітингувальників була боротьба з корупцією. Студентські протести на площі Тяньаньмень тривали впродовж 7 тижнів і стали найбільшими в історії комуністичного Китаю. Нинішня влада КНР досі не розкриває їхніх масштабів.
Сьогодні в Україні вшановують пам'ять дітей, загиблих через збройну агресію Росії. Таку дату встановила Верховна Рада 2021 року. І обрала її не випадково, адже 4 червня – це Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії. Дитячий фонд ЮНІСЕФ констатує, під час повномасштабної війни Росії проти України загинули чи зазнали поранень щонайменше 2000 дітей, найбільше жертв у Донецькій області. А яким буде 4 червня 2024 року, залежить від кожного з нас.